Вилучили цілий склад вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Прикарпатські правоохоронці провели обшуки щодо незаконного обігу зброї. Прикарпатські поліцейські провели масштабну операцію, спрямовану на припинення незаконного обігу зброї на території області. Затримано чотирьох осіб, яким вже повідомлено про підозру. Поліцейські провели понад 50 обшуків у різних районах області. У результаті вилучено великий арсенал, більш як 2000 набоїв різного калібру, зокрема ящик патронів калібру 5,45, понад 50 бойових гранат та запалів до них, понад 20 одиниць вогнепальної зброї, зокрема АК-74У, понад 5 кулеметів, а також 2,5 кг вибухових речовин, пороху та тротилу. Вся незаконна зброя вилучена та направлена на експертизу. Поліцейські встановлюють джерело їх походження. У ході проведення оперативних заходів чотири особи затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йдеться про 55-річного мешканця Коломийського району, 49-річного жителя Калуського району, 36 та 43-річного мешканця Івано-Франківського району. Слідчі їм уже оголосили про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі суд обирає запобіжні заходи підозрюваним. Забезпечення правопорядку та безпеки мешканців області залишається пріоритетом для поліції Прикарпаття. Тож закликаємо кожного не залишитись байдужим та повідомити про будь-які факти, які можуть загрожувати життю та здоров'ю. Лінія 102 працює цілодобово та безперервно.